ЗСУ згортають деякі операції через нестачу боєприпасів. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський агентству Reuters. За його словами, Сили оборони України зіткнулися з нестачею артилерійських снарядів і згорнули деякі військові операції через брак іноземної допомоги.
Є проблема з боєприпасами, особливо пострадянськими. Це 122-мм і 152-мм. І сьогодні ці проблеми існують по всій лінії фронту. Обсяги, які ми маємо сьогодні, не є достатніми для нас, враховуючи наші проблеми. Тому ми їх перерозподіляємо, ми переплановуємо завдання, які ставили перед собою, і робимо їх меншими, тому що нам потрібно їх забезпечити.
Тарнавський каже, що захисники на південно-східному фронті перейшли до оборони на одних ділянках, але намагаються наступати на інших. Він додав, що російські війська теж мають проблеми з боєприпасами, але не розкрив подробиць. Андрій Дідовдюк, телеканал НТА.